Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 липня, 504-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову запускали свої іранські дрони камікадзе, але цього разу зі сходу України через Сумщину і аж центр України. Деякі дрони долетіли навіть до Черкащини і Кіровоградщини. Тож загалом росіяни випустили 15 дронів і 11 з них нашим хлопцям вдалося збити. Про влучання нічого поки не повідомляють. І раз по інтернету не гуляють купа фотографій, як щось горить та палає, то, напевне, нічого серйозного росіяни не знищили. Ну, а в Одесі, як завжди, все досить спокійно. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все відносно спокійно, дронових атак цієї ночі не було. А єдині проблеми, які зараз є в Миколаєві, так це проблеми з водою. Багато аварій трапляється на водомережі. А щодо обстрілів в Миколаївській області, то це знову Очаків. І, на жаль, цього разу росіяни влучили по самому місту. Є пошкоджені житлові будинки, пожежа була в якомусь промисловому приміщенні, але, на щастя, загиблих і травмованих немає, та пожежники вже зробили роботу і пожежу загасили. І також тривають обстріли Херсонщини кожного дня, не припиняються вже місяців 10, напевне. І там, на жаль, минулої доби одна людина загинула від російських обстрілів, ще п'ятеро травмовані. Давайте помстимося росіянам і закинемо трохи грошей волонтерам.